Сьогодні у віці п'ятдесят шість років раптово помер український письменник, публіцист та громадський діяч та блогер Дмитро Капранов. Про це у Фейсбуку повідомив його старший брат Віталій. Сьогодні зранку раптово помер Дмитро. Дмитро і Віталій Капранови були рідкісним випадком письменників братів-близнюків, тож навіть роблячи це повідомлення про смерть одного з них, фактично неможливо відокремити біо- <clears throat> біографію одного від, від другого. Вони навіть одружені були на сестрах-близнючках. Окрім того, у них також є старший брат, який є релігія, релігії та японознавцем, і як науковець має близько ста опублікованих праць. Усі три брати народились у молдовському місті Дубосари. Щоправда, Дмитро і Віталій двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Дитинство пройшло в Очакові, а вищу освіту вони обоє здобули у Москві. Там же видавали українську газету «Тинди-Ринди». Врешті тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року повернулись до України, де заснували видавництво «Зелений пес», оскільки відчували брак української книги. Про них відомо, що вони завжди однаково вдягались, а в дитинстві батьки були змушені їх позначати зеленкою, щоб не плутати. дві тисячі одинадцятого року започаткували всеукраїнський конкурс двійників Тараса Шевченка. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з початку російського вторгнення в Україну, письменники брати Капранови боролися з окупантами зі зброєю в руках у Києві в лавах полку «Азов». Дмитро та Віталій заявили, що Київ вистоїть та жодних компромісів з Росією не буде. Про, також в, у дві тисячі п'ятнадцятому році вони почали на каналі ЗІК програму соціальних розслідувань «Брат за брата». Однак після призначення на посаду креативного продюсера телеканалу ЗІК Наталії Влащенко брати Капранови виступили з критикою на її адресу і звільнилися з каналу. Також вони відомі як автори YouTube каналу імені Тараса Григоровича Шевченка, який висвітлює питання історії України. Тепер, на жаль, залишиться лише один брат-близнюк. Хай земля буде пухом Дмитрові. Пом'янімо його. Дякую за перегляд.